Вітаю вас, мої любі дітки! Ще вчора листячко кружляло у золотавому танку. На ранок враз зима настала і свіжість принесла п'янку. І цей тонкий та ніжний запах прийшов до мене у вісні. А ранком кіт приніс на лапах пухнастий, білий перший сніг. Зараз ще тільки кінець осені, а природа вирішила нас здивувати першим снігом, білосніжним, пухнастим. Він припорошив іще не опале з дерев листя і ягідки калини, ніби попередив, що зима не за горами, треба всім готуватись. Дітки, давайте ми з вами сьогодні вивчимо віршик Олександра Богемського «Вже зима в дорозі». Спочатку послухайте. Олександр Богемський. «Вже зима в дорозі». Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі, на скрипучім возі. А зараз уважно дивіться на малюнки і повторюйте за мною. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі, на скрипучім возі. Давайте ще раз повторимо. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі, на скрипучім возі. Дітки, а тепер спробуйте самостійно повторити віршик. Бажаю вам успіху! Молодці! Дякую вам за увагу! На все добре! До нових зустрічей!